Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz Українською. І в даному відео хочу зробити для вас огляд нового танчика. Це колаборація зі Star Trek, сьомий рівень ЛТшечка Endurance. Саме так він називається. Не забудьте протиснути вподобаєчку, підписуйтесь, якщо ви новенький, а також заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, і у нас є свій телеграм-канал та Discord сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Ну а ми починаємо. Спочатку давайте пробіжимось по амуніції, обладнанню та спорядженню. В останньому у нас ремкомплект, потім форсаж і вогнегасник. Нічого унікального тут не додали. Амуніція теж стандартно, два хавчика та одне поліпшене пальне. Унікальності тут теж немає. В обладнанні ставлю на поліпшену вентиляцію, тому що ставити калібровані снаряди – це у нас барабан. Тут під калібри і, відповідно, відсоток до пробиття набагато-набагато менший, ніж, наприклад, у кумулятивних. Тому плюс 10, ну я не бачу великої різниці. А ось поліпшену вентиляцію нещодавно апнули, тут тепер не плюс 5%, а плюс 8%, і, відповідно, я тепер на танчиках, яких під калібри на голді і якби не сильно воно впливає на пробиття, катаю тепер вентиляцію. Тут стандартно допрацьовані модулі, ЛТшка, значить поліпшена оптика. Тут ставимо на зведення, на ХП, так як тут броні особливо немає, пізніше я вам це покажу. Підкручені оберти, тут на точність, бо на стабілізатор ставити сенсу немає, він всього-навсього дає 0,2, а так до точності, ну, ой-ой-ой, скільки. Ящик з інструментами стандарт і система подавання спорядження. Ось так я катав в рандомчику. Ну а зараз ми з вами, виходячи з цієї інформації, перейдемо до чого? Правильно, до ТТХ. І що почнемо? Міцність 1092. По бронюванню ви бачите циферки, акцент я не хочу на них робити, радіус огляду 308,6. Далі, стрільба, шкода на хвилину 1169, час перезаряджання 10,42, час перезаряджання в магазині 1,2 і снарядів 5. По пробиттю 152, 210, 38, по середній шкоді 110, 90, 140, час зведення 3,8, розкид на 100 метрів 0,260. Кут вертикального наведення вгору 20, вниз 7. По швидкості вперед максимально 63, назад 30, що є доволі прикольно і непогано. Середня шкода у нас 43 км, це якщо ми говоримо вперед. Тому, виходячи з ось таких ТТХ, ми з вами зараз перейдемо до того, як цей танчик виглядає в прицілі інших танчиків і цього ж самого Endurance. І що тут ми бачимо? В цілому неважливо, на звичайних снарядах чи на голдових, у нас тут відкрита зона НЛД, Можемо вицілювати в башту. Якщо ми вмикаємо голду, то башта трошечки стає в масці більш сірішою, але глобально, ну, по факту ми картон. Ну, це ЛТ, це якби логічно. Може рикошетити в башті, якщо будуть там не вицілювати або буде залітати в червоне. ВЛД також може в деяких моментах рикошетити, тому що воно, ну, доволі там червоненьке. Якщо ми будемо стояти від бортів, у нас відкривається зона їхня. Стріляти, якщо ми будемо в колеса, через них теж буде пробиватись, але гусениця збиватись не буде. Тільки якщо ми будемо стріляти в саму гусеницю, то тільки там вона буде крітуватись і, відповідно, збиватись. По фугасам, давайте переходити до них, можемо пробивати в корму, навіть з тим пробиттям, яке є в нас. І тут є цікавий момент в бортах. Тут є фальш борта, ось ця зона, в яку я стрельнув. Тобто там, де ви бачите таку синеньку штучку, і там, де я зараз вожу мишкою, там фальш борта. Бачите, туди фугаси наносяться з маленьким ХП. Але якщо ми беремо оцю зону сіру вище, там, де синеньке, там, де оці фальш борта, буде залітати з, відповідно, full ХП. Тому теж майте на увазі, якщо ви навіть не маєте цей танк, то будете знати, як йому максимально, як то кажуть, завдавати шкоди, а самому наносити її побільше на ньому. Тому ось така історія. Далі ми рухаємось, це у нас смешер. Всі, напевно, ви хочете, ага, я візьму смешера, фугасики, ляп-ляп-ляп, і до побачення танчик. На звичайних снарядах та голдових, ну, відповідно, тут майже все сіре. На фугасах на тих самих, от навіть якщо ви, давайте зараз я трошечки повернусь, ось на звичайних снарядах у нас ВЛД, башта, НЛД, зрозуміло, що тут все сіре, деякі моменти можуть рикошетити, але це повинно пощастити. На голді у нас в цілому тут ситуація не міняється. На фугасах, давайте дивитись на них. У нас відкривається тільки зона НЛД, де буде залітати, ну, максималка по шкоді. Тобто я чомусь думав, що я ввімкну, як то кажуть, фугасики на смешері, і куди б я не стрельнув, він буде фугаситись і буде завдаватися максимальна шкода. Але, ну, ні, ви це самі зараз бачите. Але залітає смачно, майже на 1000, і в танчика вже <laughs> немає ХП. Тому ось така у нас історія. Ну, відповідно, по бортам така сама. Давайте тепер ЛТшечку, ми все-таки ЛТ, будемо грати на ЛТ-СТ напрямку в основному. Т-49 теж фугасний танк, і, як ви бачите, в цілому у нього ситуація теж така сама. НЛД можна вицілювати, і я вам трошечки пізніше ще розповім про деякі нюанси. Так ось, давайте дивитися знову по бортам.
Ось ми ближче зможемо з вами побачити, як воно виглядає. І коли я стріляю сюди, в цю зону, фальшборта, і вони відповідно... Давайте зараз я секунду. І вони відповідно, ну, не наносять full HP. Ось я вам цю зону був щойно показав. Тому потрібно вицілювати ось ці сірі зони, які є над, ну, там, збоку, з лівої сторони, з правої сторони і над фальшбортами. Теж вам показував трошечки перед цим. Тому ось така історія. Стосовно, до речі, нюансиків, про які я вам хотів сказати, ось це туди, куди я дивлюся прицілом, наскільки я зрозумів, туди теж повинно залітати з фулочкою. Я не перевіряв, тому що часу особливо не було багато, але, ну, можете перевірити і потім написати в коментарях. Але ось сюди в башту цим фугасиком залітає, тому теж майте це на увазі. Добре, ми з вами подивилися, що по броні, ну і давайте трошечки її підсумуємо. Ну, по факту її тут немає, можуть бути рикошети, але це як виключення, ніж правило. В будь-якому випадку старайтеся мансити, рухатись, якось там робити так, щоб вашому супротивнику було якомога складніше вас там повицілювати. Танконете одну-дві тики, вже є шанс потім затащити. Тепер давайте будемо дивитися, що у нас по пробиттю. В прицілі у нас тут смешер. На основних снарядах, як ви бачите, у нас башта прям червона, прям взагалі нікуди вицілювати. Якщо ми вмикаємо голду, то в башті вже відкривається зона сіра, і туди вже буде шанс вицілити. Звісно, потрібно ще туди поцілити. Як ми знаємо, не все від нас залежить, і постріли можуть просто не залітати, спеціально летять в червоне, щоб ви не могли наносити шкоду. Сьомий рівень. Важкий танк ми подивились, тепер давайте глянемо на восьмий. І тут ситуація набагато-набагато у нас складніша. Так, зараз секундочку. На звичайних снарядах ми з вами прям, наприклад, того самого Т-77 пробивати прям не будемо. Дуже складно його кудись там вицілити. Ось ці ліва і права сторона, але це я не знаю, як туди поцілити. Це потрібно бути АФКшником, <laughs> щоб туди ви могли поцілити. Якщо вмикаємо на голду, то тут уже ситуація краща. НЛД стає сірим, можемо вицілювати його командирку, а також супер маленькі зони в башті. Ну і звичайним снарядом, до речі, ми можемо вицілювати в його командирку. Тому майте на увазі, якщо ви будете грати на цьому танчику, ну мається на увазі на ENDURANCE, проти восьмого рівня, якщо ви граєте лоб в лоб, я вам прям зразу рекомендую вмикати голду, тому що, ну, краще давати 90 голдою, ніж не пробивати 110 основними. І ви будете, ну, щоб ви не тратили час на перемикання там з одного типу снаряду на інший.
Я, напевно, більшість боїв провів на голді, тому що, ну, пробиття, ну, стандартне для ЛТшки, воно дуже низьке. Тому ось така історія у нас по пробиттю, і давайте його тут підсумуємо. Ну, воно по факту низьке, особливо проти 8 рівня броньованих танків, там важких, ПТСАУ, в яких є броня. Зрозуміло, там якогось там, не знаю, борща, там Прога 46, ну, от такі танки картонні ми будемо пробивати основними снарядами без проблем. Танки, які є з бронею, я рекомендую вам вмикати зразу голдові снаряди, або ж, як варіант, що в цілому притаманне ЛТшкам, це заїжджати в борта, в корму і там уже, відповідно, намагатися стріляти основними снарядами і завдавати якомога більше шкоди. Рухаємось далі. Тут ще вам хотів показати фішку цього танка, його постріли. Тобто ви стріляєте не звичайними снарядами, ну, візуально, а давайте будемо дивитися чим. Ось таким світловим синім, як це сказати, кольором. Тому ось така фішка цього танчика. Візуально виглядає дуже прикольно, мені насправді подобається. Давайте ще раз проглянемо. Дивіться, як оп. Зараз. Ну, ми ще зараз з вами це подивимось. Тому майте на увазі, що якщо ви будете звідкись стріляти, ймовірніше всього, ну, мається на увазі звідкись стріляти здалеку і ви не будете світитись, то ймовірніше всього ваш супротивник буде бачити по цьому лазеру, звідки ви стріляєте. Тому ось такий лайфхак для тих, хто теж буде стріляти, грати проти цього танчика, слідкуйте за цим також. Ось така історія у нас по цьому танку. І що хочеться підсумувати? Ну, в цілому танчик, ну, такий, типу, стандартний танк колаборації 7 рівня, нічим особливим не цікавий, прикольний візуал, колаборація Star Trek підійде для гравців, які, ну, бачили фільм, або для колекціонерів. Будете знати, як на ньому відігрувати та проти нього, але для того, щоб засвоїти нам з вами його ігролад, я вам пропоную подивитися реплейчик, де я на ньому катав, проти 8 рівнів, тому погнали його дивитись. Мапа у нас виноградники, по сетапам 3 важких танки у нас, 3 у команди супротивника, 2 СТ, 1 ЛТ у нас, у команди 1 СТ, 1 ЛТ. У нас одна ПТшка, у них 2. Я як ЛТшка повинен дати інформацію на мапі, тому їду на ось цю позицію для того, щоб зрозуміти, куди поїхала команда супротивника. Стою в ось цей кущик, Тут засвітив Т-49, який поїхав, і також даю тут інформацію. Дивимося, тут поїхали всі тяжкі, важкі танки. Тут видаю перший постріл на перекатці і не свічусь. Тому я приймаю рішення тут залишитися і видати ще дві тичечки на цьому фланзі по важким танкам. Тут зрозуміло, що я вже засвітився, старався без того, щоб мені дали хпшечку, то з'їхав звідти, слава Богу, мене там ніхто не законтрив, і приймаю рішення, що ну якби мені там нічого робити, тому що у нас там один тільки важкий танк, вся інша команда в іншому напрямку. Але коли я тут тікав, бачу, що тут у нас КВ-3 знаходиться, тому видаю йому голдою тички. Це те, що я вам говорив. Бачите, я зразу вмикав голду і голдовими снарядами намагався вицілити, стріляти і пробивати його, тому що там реально дуже складно щось зробити на звичайних снарядах. Отут також, дивіться, я трошечки, коли була можливість, постріляв звичайними снарядами, а тут вже почав стріляти голдовими, тому що зона пробиття просто стає більшою. І, відповідно, шанс, що ви поцілите в сіру зону, відповідно, теж більший. Тут я побачив, що прога 46, до цього її тут не було, або принаймні вона не світилась, і я спеціально заховався за цим камінчиком для того, щоб Проджето поїхала опарюватись за сушку, і я тут такий вилітаю зненацька і видаю свій барабан. І таким чином рятую сушку. Вона залишається в нашій команді живою. Все, ми тут напрямок законтрили, у нас мінус 2 точки, що є не дуже добре. Бачу тут Т-49, у нас ситуація, 4-2 ми виграємо, я фуловий, тому просто їду набивати шкоду, вмикаю тут фугасики і видаю, як то кажуть, підзатильників Т-49. Все, барабан ми видали, 665 на фугасиках він отримав. Я тут отримав від КВ-3 і трошечки назад від'їхав для того, щоб закадешитись. Тут, бачите, була досить мало місця для того, щоб поцілити, тому що танчик був зверху, верніше знизу, я зверху, і він ховався за цим пагорбом. Тому я просто його проїжджаю, добираю і бачу тут майже фоловий Еміль. Я тут не підставляюся спочатку під нього, дивлюсь, куди він дивиться, стараюся ставити каточок для того, щоб по моєму засвіту потім команда супротивника теж накидувала, і відповідно мені більша була можливість взяти майстрика. Він відстрілюється. От бачите, я отут дав тику звичайними снарядами і не пробив йому каток. І тоді, до речі, я не пробивав каток, тому що пробиття не сильно вистачає. Тут вже я заїжджаю в борт, відповідно, і просто видаю йому в борта звичайними снарядами, тому що тут уже потрібно набивати шкоду. Ось така у нас з вами Отакий у нас з вами, вірніше, бій відбувся. І як ви бачите, на цьому танчику ігролад, ну такий, сейвовий. Немає ХП, мало шкоди ви видаєте, у вас КД, вам потрібно в певний момент приїхати і видати барабан. Тобто ви повинні бути як неочікуваністю для ваших супротивників. Що ми тут і робили? Ми приїхали, дали інформацію на початку, дали відстріл. Ми засвітились, все, нам не цікаво більше бути на тій позиції. Поїхали, роздивилися, яка там обстановочка, перекатились, подивились, що і як, прогу розібрали, потім закадешились, поїхали Т-49, видали барабан фугасиками, добрали КВ, поїхали, забрали Еміля. І все це я робив в ті моменти, щоб на нас особливо ніхто не звертав уваги. Це теж одна із важливих пунктів, коли ви граєте на такому танчику, і тим більше проти восьмих рівнів, ви повинні берегти максимально своє ХП. Але в певний момент потім поїхати і його розміняти. Ось такий у мене огляд для вас. Напишіть в коментар, не забудьте, купували ви цей танчик чи ні, подобається чи ні. А також, якщо ви його не маєте, то поділіться своїми теж враженнями про нього. Буде цікаво почитати. Також нагадую за вподобаєчку, заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, телеграм-канал, Discord сервер, ми публікуємо там актуальні та оперативні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. А я вам дуже дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.